А у водах Дніпра навпроти колони Магдебурзького права встановлять хрест-купіль. Цей проєкт виборов першість серед двох десятків пропозицій на всеукраїнському бліц-конкурсі з розробки ескізу пам'ятного знака на честь хрещення Русі.
Пам'ятник «Купіль». Автори вирішили відмовитись від монумента і поклали релігійний символ на плесо за аналогією до йорданських водосвятних ополонок. Знак продовжуватиме пішохідну набережну і ніби причалом виступатиме в русло. Така задумка виникла у команди, яка складається із викладача, його студентів та випускників університету будівництва та архітектури.
Он немножко парит над водой, не касаясь воды, где-то на полметра. Выполнен из простого материала, из дерева. Ну, какое дерево там посмотрим. Идеально было бы моренный дуб, который вечный, не боится, не разлагается.
Решті ж учасників пророкують теж архітектурні успіхи. Чимало проєктів рекомендували до реалізації в інших містах. Деякі треба допрацювати і, можливо, покласти на інші теми. Як, наприклад, ідею, яка до останнього була фаворитом змагання, а врешті зайняла друге місце.
Крест накрытый стеклом смальтой, и вокруг креста стоит группа, взявшись за руки, группа образов в старорусском или в староукраинском одеянии. И вот правые и левые, руки их свободны. И люди, подойдя, взявшись за руки, вот сегодняшние люди, взявшись за руки, включали таким образом, замыкали цепь, и крест зажигался.
Від колон, каплиць та інших виразних домінант журі свідомо відмовилося. Довкола і так насичене архітектурне середовище. До того ж, в день оголошення результатів конкурсу на березі біля майбутнього місця встановлення знаку відкрилися дві скульптурні композиції. По обидва боки від виходу із підземного переходу в арках Іван Хреститель та Святий Володимир. Зодчі для їх точного відтворення ретельно вивчали візантійську та західну іконографію.
По князю равноапостольному Владимиру собирали информацию по, например, детали меча, какие-то детали одежды, несмотря на то, что мы их стилизировали, но и подбирали под какой-то ритм, вот, но чтобы это был верный образ князя Владимира.
Довкола хрестителів ангели-провісники з сувоями у руках. Взятися до розробки реального проекту пам'ятного знаку на воді планують вже днями, щоб реалізувати до наступного року. Наталя Питенько, Костянтин Царинок, телеканал Київ.